Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашого нового прем'єр-міністра Юлію Свириденко. Про неї багато чого було сказано, що вона стовідсоткова людина Єрмака, про її шлях, в тому числі і біографію, але в кожній статті і в кожній історії відсутній один елемент, навіть яким зараз почали маніпулювати. Яким чином Юлія Свириденко, ще працюючи в Чернігівській області, різко стала частиною Зе-команди і, відповідно, увійшла як заступник в уряд, а далі зростала вже до посади прем'єр-міністра. Хто був цією людиною, якої по факту і відкрив шлях до соціального ліфта «Слуги народу», конкретно Юлії Свириденко? Є багато версій, багато чуток і міфології, тож сьогодні ми вам дамо єдину правильну версію, ми <laughs> поспілкувалися, м'яко говорячи, з всіма учасниками цього процесу. Тож, в сьогоднішньому відео у нас буде якраз та серія, яка називається «Хто ж привів цю людину?». І сьогодні ми вам розкажемо, як Юлія Свириденко потрапила до команди Зеленського. Тож, починаємо. Давайте почнемо з самого початку. Юлія Свириденко, у неї біографія достатньо, ну, проста. Вона довгий-довгий час працювала, відповідно, в Чернігівській області, і ця праця так чи інакше пов'язана з відомим бізнесменом цієї області Валерієм Кулічем, який, відповідно, був навіть депутатом, наскільки я розумію, від блоку Петра Порошенка. Тоді це була його команда, і навіть Юлія Свириденко частин-, частково була там в О, коли, е, губернатора, коли звільнили, відповідно, Куліча. А якщо хочете прочитати про її біографічний шлях, то я вам дуже раджу статтю, яка вийшла на «Українській правді» е, рік тому, коли Свириденко не стала прем'єр-міністром, і, відповідно, вона називається «Своя на сто відсотків». І ось там якраз цей шлях в Чернігівській О Д А і в економічному департаменті, він достатньо багато описаний, так само, як і описана вже її робота після приходу в Зе-команду. Нас цікавить якраз частина, яка полягає між процесом, коли вона була в Чернігівській О Д А, е, да, да, в даному випадку, і, відповідно, коли вона вже прийшла до Зе-команди. Чому цікаво? І чому я вирішив вам записати це відео? Тому що Юлія Свириденко починала свій шлях з заступника міністра економіки і аграрної полі-, економіки і аграрної політики. Тоді була ідея знову зливати два міністерства у Тимофія Милованова. І ось нещодавно у нас Тимофій Милованов опублікував свій пост в соцмережах, в якому він написав, що ніхто Юлію Свириденко не приводив. І це брехня. В даному випадку Тимофій забув один важливий елемент.
Факт в тому, що, <laughs> як то не дивно і як то не буде цинічно зараз це сказати, але справді Юлія Свириденко, яка є стовідсотково своєю людиною, як мінімум для голови Офісу президента Андрія Єрмака, потрапила до влади завдяки протекції м, одного із найбільших критиків і опонентів, напевно, вже публічних Андрія Єрмака, його в прямому сенсі попередника, це Андрія Богдана. І саме Андрій Богдан по факту привів Юлію Свириденко на цю посаду заступниці тоді ще міністра економіки і аграрної політики Тимофія Милованова. Ем, тут маленький дисклеймер, Андрій Богдан є глядачем нашого каналу і дуже просив сказати, що це ж кляті соросята його збили з посади. Тож, Андрій Йосипович, кляті соросята тебе збили з посади. Я сподіваюся, ти зараз задоволений. А, повертаючись до Юлії Свириденко, як це сталося? Факт в тому, що у Андрія Богдана є бізнес-партнер, і він був спочатку головою аграрного комітету, а потім і міністром аграрної політики Микола Сольський. Справді класний міністр був, та і, в принципі, і як колега він був достатньо конструктивний, у нас жодного разу не було зауважень. Сольський провів тоді закон про ринок землі. Так ось, разом з Сольським у них є підприємство, аграрне підприємство якраз в Чернігівській області, яке достатньо має великий земельний банк. І коли треба було знайти людину на міністерство, яка поєднувала і економіку, і аграрної політики, то м, саме Микола Сольський згадав про тоді ще людину, яка просто працювала певний час у їх знайомого Валерія Куліча і, відповідно, працювала в Чернігівській О Д А Юлію Свириденко. Юлія Свириденко, віддати належне, за інформацією від моїх джерел, достатньо активно допомагала там бізнесу, причому, ну, я наскільки чув, це не була корупційна історія, і, відповідно, всі про неї дуже гарно відгукувались в цій області. І ось якраз Микола Сольський, згадавши про існування такої людини, зателефонував своєму другу і партнеру Андрію Богдану, якого збили кляті соросята за його версією, і, відповідно, той зателефонував Тимофію Милованову для того, щоб він призначив Юлію Свириденко. Ось, в принципі, і вся інтрига саме так і було. Якщо раптом ви сумніваєтесь в цій версії, то у мене є ще один доказ. Він достатньо простий і смішний. Факт в тому, що коли призначали Юлію Свириденко, ви пам'ятаєте, я одразу її запитав про те, а чи збирається вона виконувати закон про БЕБ. І вона прямо збрехала всій країні, сказала, що там все по закону і взагалі вони правильно зробили, що це і не призначають голову БЕБ. Я тоді написав пост про те, що ну круто, якась Прем'єр починає з одразу з брехні і з того, що зриває реформи, на що її захисник Тимофій Милованов і екс-керівник міністерства написав пост, що ай-яй-яй, як же я тут наговорю на пані Свириденка. Ось цей пост. Але нас цікавить в ньому якраз коментар від того ж самого Андрія Богдана, якого збили кляті царесята, як він говорить. І ось тут якраз Андрій і підтверджує те, що саме він дзвонив тоді Милованову для того, щоб призначити Юлію Свириденко. Тож, іронія долі, найбільший опонент голови Офісу президента колись привів людину, яка є стовідсотково людиною Андрія Єрмака. І, в принципі, зараз призначена на найвищу посаду в цій державі. Найвищу, тому що, ну, насправді, прем'єр-міністр це в нашій країні, згідно Конституції, має бути значно потужніше, ніж президент. Ну, а по факту, як ви розумієте, займається то презентаціями, то фотосесіями, то селфі, то пасхи ліпить. Ну, коротше, це, в принципі, багато чого ліпить, роботи поки ми не бачимо. На цьому все. Більше тут інтриги немає. Сподіваюсь, вам було цікаво це почути і, повірте, це єдина правильна версія. Ще раз нагадаю, якщо хочете прочитати більше про біографію, то рік тому ось в цій статті є багато чого детального, але немає цього елементу. Зато є про блокнот, теж просто фанова. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.